5 способів миттєво збільшити конверсію з ліда в продаж. Ліди є, а продажів немає? Ось 5 кроків, які миттєво підвищать конверсію. Автоматизуйте обробку лідів та швидко реагуйте. Лід чекає дорівнює лід тікає. Поставте CRM-систему з автоповідомленнями, і заявки перестануть губитись навіть вночі. Використовуйте конкретні та переконливі CTA, ті самі заклики до дії. Не просто залиште заявку, а отримайте бонус до 18:00. Чіткий заклик плюс терміновість, отримаєте більше кліків, а значить, більше угод. Забезпечте якісний лідогенераційний контент і легкі формати. Менше полів, більше лідів. Зробіть форму на два кліки плюс спливаюче вікно, плюс 30% до заявок забезпечено. Надайте можливість протестувати продукт. Сумніви? Дайте спробувати. Демо або тест-доступ, і клієнт сам захоче купити. Впроваджуйте тригерні ланцюжки листів і реактиваційні розсилки. Вчасний імейл, продаж без дзвінка. Нагадування, знижка, бонус, і холодний лід знову гарячий. Впровадьте хоча б 2 з 5, і продажі точно підуть вгору. Якщо хочете потрапити на безкоштовний розбір відділу продажів, напишіть «ХОЧУ» в коментарях, і ми розкажемо вам всі подробиці.